Всіх вітаю на своєму каналі. Добрий день! Я, як і обіцяла, покажу вам частинку своєї колекції, що ж такого у мене є незвичайного та гарного. А сьогодні в огляді ось цей бірюзовий чайний сервіз. Я робила фото, виставляла в Телеграм і в Інстаграм на своїй сторіночці. Він зібрав багато відгуків, багатьом сподобався і був фаворитом показу. Ну, він дійсно прекрасний, незвичайний. Форма така цікава в чашки. Вона, бачите, широка і низенька. Для кави буде велика, а от для чаю чи для капучино буде якраз гарна. Такий розпис ручний, бірюзове криття, і тут хто що бачить, чи гілочку з листочками, чи хтось навіть рибок побачив. Ну, в кого яка фантазія. Ось клеймо Довбиш і тонесенька-тонесенька порцеляна, що аж світиться. Все почалося з однієї чашечки, яку я придбала на нашій барахолці. Вона була одна, все інше, сказали, вже розбилося з часом. Якщо вам подобається, то беріть. Звісно ж, я взяла, я купляю окремо чашечки і блюдечка. Можливо, колись до них ще щось і добереться. Але сподівань, що знайду щось до цього сервізу, в мене було мало. Ну, але якось з часом в об'явах на OLX я натрапила на продаж. Там продавали цукорницю, молочник, одну чайну пару та три чашки. Звісно, я це все придбала, бо іншого шансу вже не буде. Якщо чесно, то я вже і не зустрічала більше в продажу такого сервізу. Пощастило мені на той момент. І ось така краса в мене на поличці. Всі, хто приходять, милуються в захваті, бо дійсно він дуже гарний. І я вам ось пропоную помилуватися, трішки відволіктися від наших побутових проблем, нашого життя, яке є, ну, трішки краси в стрічку, як то кажуть. Всім вам гарного дня та до нових зустрічей. До побачення!